От бачите, страус. Найбільший птах у світі. Його зріст досягає 2,7 метра. Середня вага становить 50-75 кг. Окремі самці можуть важити до 131 кг. Цей птах не літає, занадто велика вага, слабкі грудні м'язи і крила. Зате він чудово бігає, розвиваючи швидкість до 70 км в годину. У неволі страуси живуть до 50 років. Одне страусине яйце важить більше кілограма. Мешкають у саванах та напівпустелях Африки. Сотні тисяч років тому страуси жили також на півдні України і далі на схід, до Монголії. Всупереч поширеній думці, страуси не ховають голову в пісок, вони розпластують по землі шию і голову, щоб бути менш помітними. І це виглядає як спроба сховати голову в землю. Якщо до страуса в такому положенні наблизитися, він миттєво схоплюється і втікає. У Шепільську ми також на базі відпочинку зустріли страусів. Бачите, вони також тут відпочивають. Ой, жарко йому. Жарко. Так. О, іде і другий страус. Яй. Жарко дуже. Втомилося. Подивіться як. А пити немає нічого. Хоча б пива привезли. Страус. Великий страус, подивіться. Який великий страус. Красота. Гарний такий. От йде до своєї дружини, щоб я десь до неї часом не залицявся. Бачите, він зразу приревнував і прибіг аж звітом сюди. Не переживай. Так, красиво. А тут їхній будинок відпочинку. І там козулечки. Дивіться, як тут красиво. Тут виноград. Ще зелений. Козульки.
Повтікали від нас. Заховалися. Оце ще раз наші страуси. Я тільки підійшов до його дружини, а він стояв на горбочку далеко, він зразу приревнував і підбіг. І не дав мені познайомитися з нею. Бачите, яка любов. От ми знову в Шепільську. Бачимо тут оленяток, козуль, осла. Жарко їм дуже. Вони поховалися в тіньочку. От маленький тут заховався. От бачите. Жарко йому. Всі там під деревця заховалися далеко. Оце така їхня база відпочинку для оленяток, козуль, ослика. А тут ще будується, бачите, все ще будова йде. Так.